Багато людей приходять до церкви з такими мотивами взяти, нажитися, взяти час витратити, служителів Божих, притом вони зростаючи, не спасаючи ні себе, ні інших. Це є шлях Юди, який зрадив Христа, тому що він не був в Слові Божому, не слухав Слова Божого, не любив Слова Божого, він не з'єднувався з апостолами, в нього була своя, своя думка, своя... Своє життя було і своя віра, можна так сказати, яка привела його в погибель. І ми маємо другий приклад, це апостол Петро. Він теж зрадив Христа, але він покаявся, прийшов до церкви і почав служити людям. Ісус його наставляв вже потім і показував, і сказав: якщо ти любиш мене, Петро, то в тебе не має бути ні свого життя, ні свого часу, а все, що в тебе є, присвятити людям, служити людям. Ісус нам перший послужив.